Вітаю. Привіт. А ви хто? Я Соланж. Твоя бабуся. В мене немає бабусь. Тепер є? А звідки ви? Я родом із Прованса. Приїжджаю в гості. Я така рада тебе бачити дай обійму. Лоро, то ти вже така доросла. Називати вас бабусею навіть не думай. Я зрозуміла, що нічого про тебе не знаю. і про нашу родину. І ціп -ціп. Як так, що Чарлі нічого не знала про мене. Нащо її знати про ту кого не знає? То вона надовго приїхала. Но поки побуде з нами. Що ти робиш? Це медична марихуана. Покури. Може, попустить. Це ж шериф. Що сталось? Усе під контролем. <ріст> ти справді її покинула? Що ти хочеш почути? Усе про вас із мамою. Чарлі, все не так просто. Я вже не мала дитина, мамо. Насправді так круто, коли ми всі разом, коли мама поруч. Бабуся з міста Що? у бабусі романи шинису? Боже, вони цілуються О! у кінотеатрах з 20 червня.